Всім доброго дня. Ось такий котел, який в мене четвертий сезон пропрацював. Крафт. Крафт, значить, 20 кВт, значить, розрахований на 200 квадрати із шнековою подачею. Ось я його зараз в даний момент розібрав, щоб мати можливість доступу до пальника, безпосередньо до його комплектуючого. Але суть проблеми озвучу. Суть проблеми полягала в тому, що шнек клинив, і як результат його заклинювання в мене зіскакувала ота шпонка, яка, ви всі знаєте, стоїть на двигуні, відповідно, яка, ну, свого роду забезпечує тому, щоб не згорів сам двигун перенавантаженням. Але в чому була основна суть проблеми? Отже, коли працював шнек, він набирався повний сюди, ось, і мав подавати вже безпосередньо в роторту. І тут він клинив. Ми довго шукали причину, думали, неякісна палета, думали, що є проблема в якихось механізмах, які для нас, ну, не очевидні, я їх не міг ніяк зрозуміти. Але, власне кажучи, виявилася проблема, ну, набагато скрита, але набагато простіша, ніж я собі очікував. Ось, якщо ви знаєте, сюди, на оцей наконечник, він входить в роторту, і там є так званий палець, який обертає в нас оту штучку, що крутиться в нас, так? Він обертає її. Ось, і я зараз вам покажу, де тут <laughs> була скрита проблема. Ну от, кінцевою межою, куди входить шнек, є от така от штука, яка заходить до нас в нашу роторту. Роторта у мене зараз лежить, умовно кажучи, лицем вниз. І ось для тих, хто не знає або хто цікавиться, вона заходить у нас сюди. От прямо от сюди заходить. Ось. Ось і обертає наш, не знаю, його хтось називає сітка, хтось його називає вертольот, ну, словом, неважливо. Важливо те, що вона його обертає. Спочатку ми думали взагалі, що це є вироботка на отих от наконечниках, яка обертає ним. Ну, але, як виявилося, тут проблем такої немає. Рівно ж, як і немає проблеми на самому, називаю, не знаю, воно правильно називається, але підозрюю, це щось на зразок вертольота, хтось його називає. Ось. Ну, але ми вибили, зняли безпосередньо ту штуку, і якщо ви зараз помітите, вона має таку невеличку вироботку, її навіть видно, ось вона, оцей поріжок є. Ось, але це питання ще не закінчилося цим. Виявляється, вона не просто там є, вона ще має свою втулку. І ось якраз квінтесенцією тої проблеми виникла, власне, оця втулка. Ось вона, ми її вибили звідси.
Прям з середини. Ось от таку вона має виробітку, як виявилося. Зверніть увагу, бачите, прям до міліметрика його дотягнуло. Тут є порядка 5-7 мм, 5 мм як мінімум, з'їло повністю метал. І от, власне, це було причиною тому, чому значить, ця клинив наша роторта клинила. Ну, якщо його заставити всередину, то у нас получиться от така от історія. Ось вона получиться отак. Ну, можете собі уявити, яку воно там робило параду. Звичайно, що ми купили нову ту частину, запчастинку, повністю нову, і, відповідно, купили ще до неї, догадався я купити ще от таку втулочку. Ось вона нова, так? І ось вона умовно вироблена. Але я все це показую не для того. Я хочу сказати про те, що сервісники, ну, як мінімум при продажі, мали б, ну, хоча б сказати, пояснити, чому відбувається оця система вироботки. Як мінімум підозрюю, що там би мала бути якась смазка, типу а-ля графітова, яка там автомобільна чи ще якась температурна, завтра буду шукати, з розрахунку того, щоб воно таки працювало і не з'їдалося одне об одне. Бо підозрюю, що при тому, як ми його купили, там якась смазка, дуже наївно сподіваюся, що була. Але, власне, після 4 років експлуатації, очевидно, слід було б її змащувати, але в мануалі я щось не дуже наблюдав такого опису, адже для того треба було як мінімум витягнути шнек із роторти і в якийсь чудесний спосіб запхати туди руки, ну і попробувати це все діло змастити. Не знаю, наскільки це було би правильно ось його в такий спосіб зробити. Тобто причиною, підсумую, причиною клинення шнеку полягала от, власне, от в вироботці оцих двох деталей, частково оцього пальця і безпосередньо оцієї втулки. Слава Богу, що вона міняється, її можна просто поміняти, адже нагадаю, що наша роторта є чугунною. І оця вся наша краса, створена нашими друзями-поляками, ну, ось виходить внаслідок, я так підозрюю, що внаслідок неправильної експлуатації. Всім гарного дня, коментуйте, підписуйтеся, кажіть, доповнюйте мої пошуки з сервісним обслуговуванням пальника Pancerpol.